Привіт, мої рукодільні подруги! Запрошую вас в відео «Капсула на зиму». Сьогодні я вам покажу свою пряжу, свої плани на в'язання і готові роботи в цьому спільнику. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Покажу, як у мене відбувається робота. Я змінила інструмент, змінила модель джемпера. Все ви це побачите сьогодні в цьому відео. Буду вдячна за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Якщо ви ще не підписалися на канал, долучайтеся, разом в'язати веселіше, будемо творити, разом спілкуватися в нашій приємній компанії. Також запрошую вас, в описі під відео є посилання на канали учасників. Заходьте, коментуйте, будемо творити.
Ця ниточка у мене в наявності один моточок. І я думаю, вона, в принципі, по своїй товщині і візуально дуже схожа на ту, що у мене є оця бобінна. Ця пряжа десь на кінчик, тактильно м'якша, звісно, набагато м'якша, чим ця, але я не скажу, що вона жорстка. Так, дивіться. Вони однаковісінькі. Як отак взяти? Просто ця більш пласкіша і якась пружніша, ця стабільніша і об'ємніша трішки. Але я хочу пряжу цю Drops додати акцентом. Вже ось відділила я виворітній ряд такий, ніби доріжка, і хочу тепер, скільки вистачить мені цього мотка, а я думаю, мені вистачить десь на отакий відрізочок полотна, це точно, вив'язати його весь сюди якимсь ажуром. Хотілося б мені втулити, я дуже люблю той ажур, що в'яжу на палантині, на шарфу, і на, в мене є і на топах зв'язаний цей візерунок, але якось, ну, все однаково, то придумаю якийсь інший. Можливо, буде хвіст павича візерунок, якийсь такий, щоб він ліг трішки хвилькою. Додам цей моток. Це мої такі плани на цей тиждень, дівчатка. Поділилася з вами своїми далекоглядними планами, записала все, щоб не забути. Вам відзвітувала, то потрібно тепер виконувати свої обіцянки. Дай Бог, щоб все вдалося. Головне, щоб, бо іноді буває, дівчатка, є й час, А нема натхнення. Чи на роботі, чи вдома щось, чи в світі. Ми зараз живемо в такі непрості часи, то буває недов'язання. Подивишся, подивишся на це все, і хай воно собі ще полежить, і я ляжу, полежу, скажімо так. Такі от мої сьогоднішні справи, сьогоднішнє включення. Залишайтеся зі мною, буду прощатися з вами в сьогоднішньому включенні. Далі буде. Так, ну що, в'язала, в'язала, і доведеться розпустити мені це полотно, бо виходить мені ніби завузьке. Зараз ми приймемо. Чогось мені, я знаю, що воно тягнеться і розтягнеться, але трішки я вирішила змінити задумку свою, то буду переробляти його, дівчатка. Ну, я переробила, це ще я не розпустила. Покажу, що у мене вийшло. Ось такі, таке просування в мене. Такий джемпер об'ємний. Він, пряжа дуже гарно тягнеться, то я не переживаю. Тут я набрала більше петель. Ось такий візерунок у мене йде, дірочки, такі переплетення. Оце такі мої результати. Що по пряжі? Я вам говорила, що в мене мало пряжі. З дропса залишилось оце скільки, з дропснорда. Я це все вив'яжу ще, планую вив'язати на одну полоску тут по джемпері і все. І буде світла пряжа. Світлої пряжі в мене ще ось такий моток, то буду просуватися. Це, звісно, теж піде все в роботу. І буде в мене такий джемпер. Для доньки, швидше за все, він буде для доньки. Бо і необхідніше я собі ще зв'яжу, почну. Це почала так великими спицями, номер шість в'яжу, швиденько мені потрібно зв'язати, щоб була готова робота, бо вже зима, потрібно утеплятися. Оце такі мої просування. Що ще по процесах у мене?
Шапочка для себе з пряжі Drops Nord Unicolor, колір нуль один, такий красивий молочний. Пряжа мені дуже ця подобається. І гребінний меринос. Буду використовувати його в міксі. В'яжу спицями номер два. Хочу, щоб така тугенька, щільненька була в мене шапочка, то просуваю ці свої процеси. Далі, в мене є й готові роботи в цьому ес пе вже, не тільки процеси. Зв'язаний в мене бактус, є на нього відео, майстер-клас, як в'язати, кому цікавить. Ось такий просто звичайний бактус з хустковою гладдю, невеличкий, мені подобається. Такі речі в'язала з бобінної пряжі, ось такої з потовщенням жовтого кольору, жовто-білого такого і трішки лаймового, такий цікавий колір незвичний, то в'яжу такі свої аксесуари. Бактус уже готовий, можливо, буде шапка ще. Так, це ця готова робота є. Далі. Готова робота в мене ще в цьому ес пе мітенки для подруги. Ось вони зв'язані в мене, випрані. Прала в машині, щоб пряжа розпушилася. Це я їх в'язала з пряжі Alize Superwash сірого кольору. Ось такі гарнесенькі мітенки виходять. І друга. Зручні, красиві такі стильні, теплесенькі мітенки готові для подруги. Оце такі мої результати в'язання в цьому ес пе. І процеси, і готові роботи. Такі мої просування. Запрошую до перегляду відео дівчаток, які з нами працюють в цьому спільнику. Переходьте на відео, внизу буде посилання на канали дівчаток. Переходьте, коментуйте. Разом в'яжеться <laughs> краще. Хочу вмостити всі свої процеси в цю купу, щоб ви бачили, що в мене поки що, який масштаб катастрофи. Працюю над цією купкою. Ці дві готові роботи йдуть. Над цим буду працювати і надалі. Дякую, що були зі мною. Прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. До побачення!